Вітаю вас, малята, на нашому занятті.
Доброго ранку! Запрошуємо на заняття. Сьогодні ми дізнаємось, як рідне місто зустрічає весну і пошукаємо весну. Тож починаємо заняття. Малята, ви знаєте, як називається наше місто? Вірно. Але назва нашого міста дуже довга. Давайте разом її промовимо, скажемо з вами. Починаємо. Ба, лак, лі, я.
Ба, ла, лі, я.
Яка чудова і красива назва. Наше місто мальовниче, дуже красиве. З приходом весни місто стане яскравим, зеленим. У місті є парки, багато насаджень, дерев і кущів, на подвір'ях та вздовж вулиць. Весною на деревах з'являться бруньки, а потім з'являться листочки. Вони прикрасять наше місто. Давайте розглянемо цей малюночок. Це вулиця нашого міста. У нашому місті багато вулиць. Давайте подивимось, які тут є будинки. Тут є багатоповерхові будинки, ось вони, так? Ось. Багатоповерхові та одноповерхові будиночки, маленькі. Малята, а ви знаєте, в якому ви живете будинку? В одноповерховому чи багатоповерховому? Можете полічити поверхи або спитати маму. А тепер давайте подивимось, як наше місто готується зустрічати весну. Ви знаєте, є така професія – двірник. Це людина, яка піклується про чистоту наших вулиць, прибирає, доглядає. Ось весняне прибирання.
Ті місця, в яких ми так полюбляємо гуляти, бавитись, бігати, співати, сміятися разом з батьками, з друзями. Їх готують до наших прогулянок, щоб нам було приємно там гуляти, прибирають, виносять залишки осіннього листя, щоб було чисто і красиво. А коли стане тепло, ми будемо багато часу проводити на свіжому повітрі, що так корисно для здоров'я. У парках нашого міста, на дитячих майданчиках, біля фонтану, який є в нашому місті, такий гарний, і він такий веселий. Тож чекаємо теплої погоди, сприятливої для наших прогулянок. А зараз, малята, пропоную приготувати ваші долоньки і виконаємо з вами пальчикову гімнастику, яка називається дощик. Дощик капає з хмаринки, кап, кап, кап. Дощик капає з дерев, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Ми обходимо калюжі, топ, топ, топ. Іншою ручкою. Ми обходимо калюжі, топ, топ, топ. Молодці, малята.
Дуже цікаво, ми згадали, що ми всі живемо у місті Балаклія. Але треба повернутися до сьогодення нашої весни. Весна у нас тільки почалася. Настав перший місяць весни – березень. І якщо подивитися навкруги, дерева стоять без листочків, ще немає яскравих кольорів і ще немає такого тепла, але вже прийшла весна, і вона починає з'являтися в різних місцях потихеньку, полегеньку. Давайте ж пошукаємо, де ж уже з'явилася у нас навкруги весна.
Подивіться на оці малюнки. Дивіться, синє-синє небо, білі хмарки, і на небі сяє яскраве сонечко. І воно уже не зимове, яке світить і не гріє, а тепле, лагідне, яке загріває нашу землю. Дивіться на інший малюнок. Тут сонечко вже так пригріває, що на землі вже з'явилася зелена травка, а на деревах потрошку з'являються зелені листочки. Давайте далі подивимось, де ж іще у нас весна ховається. Ні, вона не ховається. Дивіться. Горобчик сидить на гілочці. І весною він співає дуже веселі пісні, бо горобчики дуже радіють теплу і дуже радіють весні. А он дивіться, гілочка з пухнастими такими бруньками. Це гілочка верби. І ще оці біленькі бруньки називають котиками. І вони вже є. І це ознака того, що вже прийшла весна. І наша жовтенька синичка радіє і голосно співає свої пісеньки, вітає тепле сонечко і любу весну. А де ж іще у нас весна з'явилася? Так, он, бачите, біля водойм зазвичай росте верба. І ось іще на інших деревах немає листочків, а верба вже випустила свої бруньки, біленькі і пухкенькі. Ось така вона верба. Це дерево називається, дітки, ми з вами вже розглядали, воно називається верба. І весною з'являються пухнасті бруньки. Як будете гуляти на прогулянки, пошукайте, може, ви побачите це дерево і побачите ці чудові бруньки.
А ще, дітки, вже з'являються перші весняні квіти. І одні із перших весняних квітів – це синій пролісок. Бачите, який зелені листочки, синя квіточка. А ще є білий підсніжник. У нас біля нашої Балаклеї зазвичай ростуть проліски, а підсніжники ми не можемо знайти в лісі, тому що вони ростуть далі. Ось так у нас потрошку з'являється в нашому місті Балаклія весна. А ось дивіться, це ви, діти, які теж радіють приходу весни. Коли наші парки, наші дитячі майданчики поприбирають, там буде дуже затишно і гарно. І ви підете гуляти на майданчики, одінете уже не теплі куртки і штани, а одінете легші курточки, не такі товсті, не такі теплі штаніки. Вже чобітки не треба буде вдягати, ви одінете кросівки і будете весело розважатися у парках, на дитячих майданчиках і будете радіти весні, теплу і гарній погоді. Тож, весняного всім настрою, гуляйте з задоволенням, але будьте обережними, дивіться під ніжки. Рада була вас вітати на нашому занятті. До побачення!
До побачення, малята, до нових зустрічей!